Розповідаю два цікаві факти про перець, яких ви, можливо, не знали. Перш за все, перець не треба боятися їсти в зимовий період часу, тому що перець – це лідер по вмісту вітаміну С. Тобто не кілограмами мандарини їсти потрібно, якщо ви хочете оздоровитися. Так, мікрофон, мікрофон. Чути мене? Напишіть, чи мене чути. Напишіть, чи мене чути. Алло, прийом, прийом, третій мікрофон. Знаєте, чим класно працювати в соціальних мережах? Що тобі мікрофон не виключать, як в Верховній Раді. Отже, перець, він лідер по вмісту вітаміну С, тому вживаємо. Вітамін С необхідний для формування колагену, для засвоєння заліза, для імунітету. Вітамін С необхідний, щоб ваші судини не закупорювалися, наприклад, холестерином. Звичайно, холестерин, він буде, ну, бо це ще й антиоксидант. Вітамін А і Е не окислюються в присутності вітаміну С. Вітамін С – це класно. Якщо ви його не їсте, вам буде набагато важче бути здоровими. Тому їмо. Але другий факт з перцем який? Це лідер по вмісту пестицидів і гербіцидів. Тобто для того, щоб його виростити, потрібно більше пестицидів і гербіцидів, навіть ніж, наприклад, ніж той самий помідор. Проте пестициди і гербіциди, вони як токсини виходять з нашого організму, якщо у вас класно працює система детоксикації. Детоксикації, тобто шляхи виведення, ви гарно какаєте, гарна жовч у вас, нормальна лімфатика, нормальні нирки, ви їх ще не з'їж-, не знищили, камнями не позабивали. Е, якщо у вас печінка гарно працює, якщо ви не вживаєте безкінечно ні, різні німісіли, парацетамоли по поводу і без повода, а якщо ви дбаєте про свою печінку, е, контролюєте вітаміни групи В, залізо контролюєте, е, якщо у вас вистачає білку, все ок з глутатіоном, регулярно вживаєте N-ацетилцистеїн, тобто працюєте. Всі, хто у мене був на детоксикації, більше двох тисяч людей в курсі, як працювати. Тому я перець їм, а ви їсте чи ні? Напишіть, будь ласка.